Вітаю вас, маленькі козачата! Перед вами комплекс козацької зарядки «Козацькому роду нема переводу». Будь уважним, не спіши, козацьку зарядку повтори. Перед виконанням робимо вправу соняшник. На вдиху підіймаємо руки догори, затримуємо дихання на одну секунду. Видих, опускаємо руки донизу, затримуємо дихання на одну секунду. Три рази. Соняшник – символ і сила, соняшник – міць і краса. Рідна моя Україно, квітни і процвітай. Повороти голови вправо-вліво десять разів у легкому темпі. Тіло розслаблене. Профілактика хвороб щитоподібної залози. На Січі ми гуртувались, козаками називались. Повороти голови разом з нами повтори.
Справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
Соняшник – символ і сила, соняшник – міць і краса. Рідна моя Україно, квітни і процвітай. Вправа черепашка для покращення зору та ясності мозку. Ноги на ширині плечей, розтягуємо м'язи шиї вперед, назад, потім тягнемо маківку вгору. І так десять разів. М'язи шиї розминаєм, зірке око здобуваєм. Головне – здоровим бути, це потрібно всім збагнути. Вправа соняшник. Соняшник – символ і сила, соняшник – міць і краса. Рідна моя Україно, квітни і процвітай.
Нахили тулуба вниз до прямих ніг із затриманням. Сприяє розтягуванню м'язів хребта десять разів. Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Як пружинка нахиляюсь, дуже-дуже я стараюсь.
Дзвонить у дзвони, іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його міць спалена.
Вправа соняшник. Соняшник – символ і сила, соняшник – міць і краса. Рідна моя Україно, квітни і процвітай. Елемент українського танцю бігунець. Зараз на екрані ми бачимо елемент українського танцю бігунець. Подивіться, як вправно їх виконує козачок. Малята та дорослі, спробуйте повторити.